Так, наші пригоди продовжуються. Ми в пошуках ще одної криївки, меншої. З історії було видно слова, що вона знаходиться навпроти ось тої основної. Ми так плюс-мінус здогадалися, куди це може бути. І, здається, знайшли скельний якийсь масив, до якого йдемо, і вже щось таке схоже видніється. І так, з тої серії, який я грибник. Щоб ви зрозуміли, за метрів 50 отам позаду криївка, а я побачив гриби. І щоб ви не казали, що я щось розказую, ви самі не повірите. Тому з вас жирнющий лайк.
А тепер для масштабу.
Дивіться. <laughs> Їх просто нереально тут багато. І на цьому пеньку. І вони ще з другої сторони. Давайте я обійду і вам просто покажу. Дивіться для масштабу. Їх тут внизу. Ось моя рука <laughs> для порівняння. Я, чесно кажучи, ще стільки грибів не бачив. Йоски-палки, дивись! <laughs>
Клас.
Що це є, Роман?
Це бараняча голова.
Одна?
Ні, це двойка величезна.
Ми натрапили в лісі на плантацію баранячих голів.
На ціле стадо баранячих голів.
Тому з вас дійсно великий лайк. І так, звісно, грибів ми не брали, тому що нам не потрібно, ми більше дослідники. Але по дорозі знайшли ще один. Це є в народі парасолька, або, як кажуть до нього, пшеничник. Вона виростає такою здоровою, не переплутайте з мухомором. Воно досить так подібне. Але на відміну цей гриб можна кинути на сковорідку з яйцем, підсмажити як відбивну. Надзвичайно смачно. І вон там скелі, надіюся, ця менша криївочка там. Так, будемо досліджувати скельні частини. Бо точної локації ми не знаємо. <laughs> Важко. Такі красиві природні
Просто як грот, так?
силуети. Та, як грот. Так. Тут нас спіткала невдача. Криївки тут не видно. Там далі ще один є такий скельний масив. Я, напевно, обійду згори. О, моховичок. Правда, з'їджений. Обійду згори, може все-таки вхід згори був.
Гарний ліс. Правда, піднімається сильний вітер, дерева скригочуть, тому трохи лячно пересуватися по ньому, щоб десь якась гіляка не відламалася. Так, здається, знайшли другий вхід в криївку. Я дурно піднімався, але нічого. Зараз її вам покажемо. До речі, теж якась нора. Дістаємо ліхтарики і ласкаво просимо всередину. <laughs> Ну що, поїхали, глянемо, що там.
Де погнав? Вікно попий води, Тарас.
Мені цікаво. Ай! Тут досить низько. Тому акуратно. Вона маленька, але підозрюю, засипана. Так, я спершу думав, що кабелі, а то коріння. Вона щось тут дуже засипана.
Я так не бавлюся, почекаю.
Ого.
Якщо попередня висока, то ця. Ну і тут моментами треба проповзати. Маленький кажанчик, як завжди, в нас чекає на варті.
Ніфіга собі.
Не будемо його. Так, поки хлопці не залізли, не зробили галасу, я попробую трошечки.
Поступаємося.
Хлопці мене випередили, але все рівно цікаво.
Ось така невеличка кулька. Кажанчик.
Все рівно цікаво.
Так, він, здається, почув звуки.
Слухай, тут таке склепіння цікаве.
Ось такий прохід. Залишки якоїсь деревини.
А, то тут.
Ну і таке враження, що воно просто обвалено. Що ти вже знайшов, Роман?
Тарас, тебе пиво.
Це якийсь каркас.
Чого?
DJI твій.
Коробочка моя. <laughs>
А, поняв чого?
Але вона насправді набагато глибша. Там от навіть ходи видно.
Вважай, мишу головою не збий.
Ми що не чіпаємо. Живого нічого. От вхід пішов туди далеко в глибину. А тут таке враження, що це все засипали.
Кажанчик.
Вон там, до речі, вон мішки якісь є. Тими, що наносили землю.
Тут видно, що далеко є.
От і тут за якимось свідченнями
Що, ти туди пролізеш?
Та, але там, типу, заплинешся просто.
була швейна фабрика.
Ага, прям такого оптимістичного ходу не видно.
Ні, звичайно.
Можна, все, хлопці кажуть, що можна.
Значить, це є.
Два пункти виконано, один навіть не дуже запланований.
Так, другий, бо ми просто перший ми ще не йшли, відшукали, а другий не знали, тому
На, Тарасе. Ти вважай над головою миша. Ух.
А, кажан зверху.
Так, не, будеш мати бантик, але то не страшно.
кажанчик зверху. Але дивіться, вона все-таки якась ця, це все штучно засипали.
Ну, та, бо тут склепіння кам'яне, тут фіг би посипав.
Ну і вон видно, що воно опускається як мінімум там на пів метра.
Тут більше. Там виглядало десь до 2 метрів туди, так
Двика, та які там.
І дивися, в тих завалах, ну це треба досліджувати.
вниз.
Зараз вам покажу. Мішки. І
А ти маєш штатив так, щоб туди запхати камеру прям?
от там далі, не знаю, чи буде видно.
Тобі якогось такого гриба.
Там ще один якийсь мішок. Видно, що її засипали, не знаю. Може. Але скільки ж тут землі?
Доски. А як вони ідентифікували, що то криївка?
Та то пісок. Ну, типа.
А?
Як вони ідентифікували, що криївка? Якийсь лінолеум, ДВП.
Можливо, якісь були артефакти. Чекай, де той наш колега?
Жаль, бо він реагує на світло.
Ну, бачиш, тут якийсь металевий стелаж є, але він.
Ото, дивись, тут якась насічка є. Бачиш, де я січу?
Це наш колега.
От, стелажі якісь.
Стелажі.
Спить, але чує, що тут гості прийшли.
Як ви мене всі за того задістали?
Дістали.
Мішки, а це що?
Волога, конденсат, а це кристалики.
Ні, то жовтим, бач.
Кристалики.
Може, то знаєш, як в гранах мох такий?
Ну, прикольно. Її би, звісно, відкопати.
Я бачу, що там є бутилка.
Там, якщо побачиш зліва, є взагалі сміття якесь.
Ні, просто цікаво, якщо б хоча б одну бутилку дістати, ну просто можна було побачити, чи вона сучасна. Давай. Смертельний номер.
Ну-ну.
У нас тут був природний відбір.
Там.
Знайшли самого меншого.
Там.
І, як завжди, самі менші
Там, до речі, чорна вдова павук, вон, бачиш?
та чорна вдова.
Воно як в сраку його вгатить зараз, то все. Спайдермен 3.0.
Що там є цікавого?
Завали там.
О, завали?
Несподівано.
Несподівано.
<laughs>
Та, неочікувано.
А ти вліво, вліво лізь, там, де бутилка, тара.
Бачу павука чорного великого.
Не чіпай павука. Ми жирність не чіпаємо,
Ти візьми.
Навіть не їж його.
бо нас та Грета Тунберг з'їсть.
Ми так подумали, що ти спайдерменом навряд чи станеш.
Фу.
Дивіться, тут ноги чиїсь стирчать.
Та.
Точно криївка.
Ви то мене ще дістанете в разі чого?
<laughs>
Що-що?
Та.
Та!
Та, витягнемо.
Ти фляжку передавай, ми подумаємо.
По 50.
По 50.
Ну, я вже близько до неї.
О, красавець. То рий під себе, рий!
Ось так відбуваються наші дослідження.
То називається експлуатація молодшого покоління.
Обходи світ насправді навколо багато дуже цікавого. От і Саші лишилось тільки мешти.
Це трошки.
Так.
Ще трошки, каже.
Витягнете? Та!
Та, не бійся.
Ми вже таке робили.
Нащо ми його дуримо?
Падла.
<laughs> А ти підрий під себе.
Патичок тобі? Треба назад трошки відліз.
А ні, назад не лізь. Ти що, ти вже майже доліз.
Я просто не влізаю, зараз витягати.
<laughs> Так, дивіться, лишилося в одні мешти від людини.
Молодець.
Так, давай я потримаю, буду камерамен. А ти помалу, помалу тільки, без фанатизму, щоб не відірвати ноги хлопцеві.
Давай, а ми його тягнемо. Почекай, давай, давай.
А він має одну запасну і так.
Та? Як ви за дві тянете. І що?
І що?
А, радянська.
<laughs>
І тут українського спортсмена чекала невдача.
Чекай, який то? 88 рік.
Радянська.
Ну, 88 рік, радянська?
А що то 0,5 пише? Може то партія 88?
Ну, 0,5, ні, то рік.
А ну покажи, покажи на камери.
Вон 8-8.
То оце щось дуже таке нетипове.
Ну, але цікаво.
Ну, 88 рік. А ми надіялись на австрійську якусь там.
А може, дивись, бач, тут щось 50 пише.
Ні, 0,5 пише.
А, 0,5.
Так.
Потара.
Як думаєш, по скільки приймуть?
Всі гроші.
Нема більше нічого ніде діставати.
<laughs>
<laughs> Вважай, бо мишу ти, по-моєму, вже задів.
Так?
Так, рогами.
Дивись, як вона талімбається прям.
Ага,
Нервується. Коротше, пляшечку ми сховаємо, не чіпаємо її, хай там лежить.
Ну, було би круто, якби то було якийсь там 912, 14.
Не, але цікаво, типу.
Хоча б 1930 40.
Я не. Так, давайте. Ліхтарика, прошу пана.
А?
Камерамену.
Народ, а це кістки якісь?
Так, а ну попробуй на смак.
А там кістки, що були в Криївці, чи є вони, хлопці? Тварини?
Там тварин були.
То якийсь як зуб чи що. Прикольно. Місцина.
Тепло зимою.
Так.
Нора, нора.
О!
І знімати.
Тут насправді так багато виглядає.
А, до речі, тут щось відкопували. Все-таки. Треба заглянути.
Якщо то підтверджувалося знахідками.
Оце таке щось як старіше, бо тут і листя є, і такі якісь типу колони.
Ну тут, кажу, воно все набагато глибше, але все штучно
Листя є, бо давно ніхто не лазить. Значить, покинуто.
засипане.
Нора.
От отут можеш глянути так.
Бо намити воно точно не намило. Що?
Тарас, отуда, там типу такий як новий зал чи що.
Там контент. Контент там.
Контент! Зараз звідти вискочить якась тварюка.
Контент що.
Ну, щось цікаве.
Туди в ту дірку заглянути.
Щось цікаве, дірки якісь. Та, воно досить глибоко йде.
Це нора, видно.
І листя багато. Коротше, хтось там живе.
Вважай, бо зверху ті павуки, вони, ну, можуть боляче вкусити.
О, дивіться.
Кокон.
А цей зал такий досить об'ємний.
Кокони. Де він там є?
Теж скільки його треба було засипати це все.
Покажи глядачам.
Це фільм "Чужий". Це от він з такої штуки почався, коротше.
Чужий і ще чужіший.
І вже чужіший.
Так. О, дивися, бивень мамонта знайшов. Во лежить.
Древні інструменти.
А, точно. Вон.
А ні, то корінець я щось.
Ні, то бевень, Тарас.
Але між іншим, воно ж цей.
Ото майстерність.
Взяв тисячолітній бивень мамонта, поламав.
Поламав.
Негідник.
Ну окей.
О! Вон дупа розперлася. Файно! Дякуємо. Дякуємо за увагу.
Сунем далі.
Цікаво, ну, дома краще.
Фу.